Добрий день! Доїльне відро для корів, комплектація Максі. В комплект входить доїльне відро на 20 літрів, алюмінієва кришка, павук, який складається з збільшеного колектора на 240 см кубічних, нержавіючих стаканів та соскової гуми. Сам колектор має розподільник на 5 виходів. Від нього йде вакуумна трубка довжиною 2 метри, молочний шланг також 2 метри, з'єднується на кришці за допомогою кутика та трійника. До кутика підключений нерегулюємий пульсатор та вакуумний шланг довжиною 2 метри. Кришка одягається на відро, прижимається за допомогою дужки та ручки. Так це виглядає. Ставиться назад так само та прижимається. Доїльний павук. Колектор 240 см кубічних, капронова кришка, стакани нержавіючі, гума каучукова українська. Можна замінити на силіконову турецьку. В кожному стакані варений штуцер, який з'єднує колектор такою трубкою. Є затискачі пластикові для зажимання соскової гуми. Колектор обладнаний дужкою, а кришка гачком. І це можна отак от зручно вішати. Так от раз. І повісили. Таке доїльне відро стане в нагоді, якщо треба купити ще одне відро, доїти більше корів, або замінити старе відро вже на нове, зразу брати вже покращений варіант. Всім дякую, гарного дня!